Вітаю! Сьогодні роблю огляд підгузків Dada Extra Soft. П'ятий розмір, тридцять дев'ять штук в упаковці. Вказано на одинадцять двадцять п'ять кілограмів, у нас зараз дев'ять, сіли ідеально. Якось ми вже трішки тестували підгузки Dada, але четвірку, тож з ними ми вже знайомі. Вони позиціонують себе як суперм'які, до дванадцяти годин захисту, гарно сидять на малюку, мають еластичні застібки, які гарно тягнуться, мають спеціальну систему поглинання, завдяки цьому добре вбирають та розподіляють рідину. Підгузок не випирає при наповненні. Взагалі тут є пунктирна лінія, яка дозволяє легко розірвати упаковку, але я її пізно побачила. Ось тут збоку ця пунктирна лінія йде зверху, тож не будьте як я. І зараз покажу, як виглядає сам підгузок ззовні та всередині. Ось так він виглядає. Це його передня частина. Зараз покажу всередині. Там досить високо знаходиться зона, яка вбирає рідину, тому гарний захист спереду. Ззаду ось такі липучки. Досить щільна текстура, вони тягнуться, але не розлазяться. Ззаду теж достатньо високо знаходиться зона, яка впитує рідину. Думаю, цього більше, ніж достатньо для гарного захисту. Ось та сама спеціальна система поглинання. Рідина розподіляється по трьох секторах, тим самим підгузок не випирає, наповнювач не збігається докупи. От, все залишається на своєму. Тож підгузки непогані, вони дійсно гарно захищають, витримували ніч, не було випадків протікань навіть в критичних ситуаціях. От, і дійсно мені подобаються підгузки за такою системою поглинання. Тому можу рекомендувати, алергічних реакцій теж у нас не було виявлено. Заодно розповім про серветки Dada. Це гіпоалергенна серія. В упаковці сімдесят дві штуки, є захисний клапан і всередині ще додаткова наклейка йде. Серветки, в принципі, нормально дістаються, по текстурі досить легко розтягуються, але в цілому сама текстура непогана. Мають приємний ненав'язливий запах, досить зволожені, але не, не треба їх викручувати. Алергічних реакцій у нас теж виявлено не було, тому можу рекомендувати на пробу, зі своєю функцією вони справлялися.